Відповідно до закону України е, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури від двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять вісім е,
Проводимо.
проводиться перше засідання конкурсної комісії, яка затверджена, призна-, затверж-, склад якої затверджений розпорядженням міського голови від одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року номер три нуль три сто п'ятдесят один у складі такому від органу управління: Майсурадзе Георгій Нугзарович, заступник міського голови, Олексієнко Оксана Анатоліївна, начальник відділу з питань торгівлі, освіти, культури, молоді та спорту, депутат Вишневої міської ради, Бойко Павло Петрович, головний спеціаліст відділу з питань торгівлі, освіти, культури, молоді та спорту, депутат Вишневої міської ради. Це від органу управління. Від трудового колективу комунального закладу «Палац культури і мистецтв» Вишневої міської ради Києво-Святошинського району Київської області, на посаду директора якого, до речі, проводиться добір, Гончаренко Дмитро Володимирович, начальник відділу культури, національностей та релігії Києво-Святошинської районної державної адміністрації Київської області, Середюк Микола Васильович, заслужений працівник культури України, Гончарова Ірина Євгенівна, керівник зразкового вокального ансамблю «Зіронька» Вишнівської школи мистецтв. Секретар конкурсної комісії без права голосу Шиденко Анна Вікторівна, юрист виконавчого комітету Вишневої міської ради.
І ще я просила, прошу вибачення, ви не зачитали, ш- е, що за склад е, конкурсної комісії комісії на.
Та склад конкурсної комісії по проведенню конкурсу на заміщення вакантної посади директора комунального закладу «Палац культури і мистецтв» Вишневої міської ради Києво-Святошинського району Київської області. Е, в комісії відсутня тільки один член комісії Майсурадзе Георгій Нугзарович, п'ять членів комісії присутні і секретар без права голосу присутні на засіданні комісії. Тобто засідання комісії є правомочним, є кворум і є пропозиція проголосувати за відкриття е, першого засідання конкурсної комісії.
Першого засідання.
Урочисто події.
Угу.
Чудово прозвучали фанфари, так? Е, на першому засіданні ми повинні обрати голову першого засідання, який буде вести. Які є пропозиції?
А будемо голосувати за відкриття чи так?
І за відкриття. Давайте за відкриття проголосуємо.
Голосуємо.
Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно п'ять голосів проголосували за, записали в протоколі. За відкриття роботи комісії. По-друге, нам треба обрати голову комісії. Які є пропозиції від членів комісії?
У мене є пропозиція Середюка Миколи Васильовича, заслуженого працівника культури України, обрати головою конкурсної комісії.
Є якісь зауваження? Може, ще хтось когось хоче запропонувати? Немає. Тому прошу проголосувати за пред'явлену кандидатуру.
Ви утримались чи ви за?
Може голосувати, чому він за.
За. За.
Я підписав відео.
Значить, одноголосно проголосували за обрання головою першого засідання комісії на обрання директора Палацу культури і мистецтв Вишневої міської ради. І передаю повноваження.
Дякую за передачу.
Стаття двадцять один пункт шість на першому засіданні. Ні-ні-ні, от на першому засіданні.
двадцять один пункт п'ять.
Значить, на першому засіданні конкурсна комісія розглядає документи, подані кандидатами на посаду керівника державного чи комунального закладу культури, на відповідність кваліфікаційним вимогам. Результати розгляду невідкладно повідомляються кандидатам електронною поштою чи іншими засобами, зазначеними на те, що вони написали свої автобіографії, чи телефоном повідомити, чи в усній формі, це вже написано. Особа не допускається до участі в доборі кандидатів на посаду керівника державного чи комунального закладу культури у разі невідповідності вимогам, зазначеним статтею двадцять першою один пункт один цього закону та рішенням конкурсної комісії. Орган управління зобов'язаний оприлюднити на своєму офіційному веб-сайті умови праці, відомості про матеріально-технічну базу закладу культури, фінансову звітність та за попередній бюджетний період закладу культури, на посаду керівника якого проводиться конкурс. На другому засіданні конкурсна комісія проводить співбесіду з кандидатом, я думаю, це вже буде друге засідання.
Да, на другому засіданні.
Тоді ми до цього вже дійдемо.
Да, до речі, хочу зазначити, що дані, які закон передбачає для оприлюднення, вже оприлюднені на офіційному веб-сайті органу управління, тобто виконавчого комітету Вишневої міської ради. Є така пропозиція у мене як у члена комісії перейти до розгляду документів, поданих до органу управління.
Другі пропозиції не буде? Немає. Тобі є пропозиції, тоді послухай Павло Петровича.
Ну, я в до, е, невеличку таку доповідь, що до виконавчого комітету, як до органу управління, подали дві кандидатури свої документи. Це Домашенка Тетяна Михайлівна і Олійник Валентина Володимирівна. Е, у нас закон, на підставі якого проводиться засідання комісії, передбачає, е, які є вимоги до кандидатів. Е, можна подивитися, це стаття двадцять один.
Стаття двадцять один один з позначкою один, вона
Вища освіта, стаж роботи в закладах
да, не
Старшого не, не менше.
культури не менше трьох років і там...
менше трьох років, володіння державною мовою та здатність за своїми діловими і моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки.
Да.
Ну і там, якщо ж не, немає судимості, там
І, да, і також передбачає, які документи, ну, що стосується судимості, таке інше теж є, і які документи повинні подати були кандидати. Е, Впродовж тридцяти днів у нас одинадцятого липня було опубліковано, було опубліковане оголошення про конкурс, і одинадцятого серпня закінчився термін прийняття таких документів. Подали дві га- кандидатури у нас. Які документи повинні були подати? Заява про участь у конкурсі з наданням згоди на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних, автобіографія, що містить прізвище, ім'я та по батькові, число, місяць, рік і місце народження, інформацію про громадянство, відомості про освіту, трудову діяльність, посаду, заняття, місце роботи, громадську роботу, у тому числі на виборних посадах, контактний номер телефону та адресу електронної пошти чи іншого засобу зв'язку, відомості про наявність чи відсутність судимості, копії документу, що посвідчує особу, копію документів про вищу освіту, два рекомендаційні листи довільної форми, мотиваційний лист довільної форми. Зазначені документи надсилаються на поштову та електронну адресу органу управління, встановлений цією частиною строк. Строк визначений тридцять днів, документи надійшли. Е,
Я думаю, по кожній людині, будь ласка, хто може, два слова, є перелік документів, переглянули, проголосували. І...
да, і ще є одне таке зауваження, що також закон передбачає, що протягом терміну, встановленого ним, люди можуть подавати на сайті, ми оприлюднили документи згідно того, як передбачає закон, вони можуть подавати свої зауваження і пропозиції на сайті. У нас є такі зауваження, я зараз принесу, які є зауваження.
Це мешканці Вишневого.
Мешкан, ну, хто завгодно може заходити на сайт, дивлячись, які кандидатури.
Ви скажіть, це було обговорення про людей, ви маєте на увазі?
Про кандидат
Обговорення про кандидатів.
Про кандидатів, які ви виставили, да?
Про кандидатів. Да, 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 да.
Е, ну, сьогодні ми тільки допускаємо чи не допускаємо. Я думаю, приймемо рішення, а коли люди
Добре, тоді я не буду.
да, другій комісії.
будуть презентувати, ми можемо попросити тоді оприлюднити і інші дані, які прийшли від мешканців міста.
Згоден. Добре. Підтримується. Е...
Домушенко.
Декілька, ну,
Зачитуйте тоді.
Перша особа, хто у нас подала? По дню подачі, хто раніше? Я бачу ось перше нуль восьме.
першого нуль восьмого і друге нуль.
Давайте з першого нуль восьмого.
А, це не заява. Зараз, секунду.
Ну, заяви першого всі взяла.
Олійник.
А, заява другого, все правильно, добре.
Ну, першого давайте почнемо з Олійник.
Валентина Володимирівна.
Валентина Володимирівна.
Олег Володимирович, я пропоную, хай Павло Петрович, так, оскільки він у нас знає більше про Петровича, хай зачитає комісії.
Да. Розкажи, доповідь комісії про людей.
А,
Ви про дані, які
ну,
Всі, так.
подані.
Чи всі є?
Всі є, не всі
добре,
Заява.
є.
Є
добре.
Освіта відповідає?
заява. Є заява.
Значить, е, є заява. В заяві написано, що які документи там додаються. Автобіографія.
Є фотографія, так.
Ось у нас є автобіографія, так?
Так. Угу.
Згода на обробку персональних даних.
Так.
Угу.
Є документи, які посвідчують особу, копія паспорту.
Угу.
Є ще, є ще одна згода на збір та обробку персональних даних.
Угу.
Ми брали, тому що опубліковували на сайті, треба було ще одна заява.
Зрозуміло.
Е, не підписане.
Рекомендаційні листи.
Рекомендаційні листи. Значить, є рекомендаційний лист від директора Вишнівської загальноосвітньої школи першого-третього ступеню номер два. Рекомендаційний лист від дитячої громадської організації «Капітошка», від Вишнівського центру творчості дітей та юнацтва рекомендаційний лист, від Палацу культури і мистецтв комунального закладу рекомендаційний лист, від настоятелю парафії, е, як воно називається правильно, Української православної церкви парафії віри, надії, любові та їхньої матері Софії, протоієрея Дмитра Сливчука.
Угу. Угу.
П'ять рекомендаційних листів, да?
Зрозуміло, дуже чудово.
Чи читайте, є?
Є різносторонні, що є від адміністративної частини міста, що є від освіти, і від культури, і навіть від е, релігійних, да,
Релігійна
Так, не читали, ще ні одного документа я не бачу.
організацій. Освіта,
Копії просто диплому про освіту.
От, ось
диплом.
А, так ще там.
документи, копії документів.
Педагогічний університет.
Драгоманова.
Я хочу зазначити, що відповідно закону не обов'язково фахова освіта, головне, щоб вона була вища. Але там три роки стаж роботи в закладах культурного спрямування.
Угу.
Ми по автобіографії подивимось трудову діяльність. Я знаю, що Олійник Валентина Володимирівна працювала в Центрі творчості дітей та юнацтва якийсь час і в Палаці культури побачимо, чи є у неї стаж такий три роки. А ще є... А, це вже Домашенко документи тут.
А, це вже пішли інші, да? А де, а де її трудова?
Угу.
А де...
Ні, там в автобіографії повинна трудова діяльність написана бути.
Є, є.
Трудову не, не, немає вимоги, що
Нема?
В
повинно бути. Да.
А можна автобіографію глянути?
автобіографії.
Автобіографію давайте глянемо.
Ага, ось автобіографія.
Є пропозиція. Хай Оксана Анатоліївна зачитає, щоб ми всі послухали, що кожна робить.
Так, трудова діяльність.
Да.
З дев'яносто другого по другий рік працювала у сфері торгівлі, з другого року по десятий приватний підприємець, з одинадцятого року Вишнівська загальноосвітня школа номер два, а з дві тисячі тринадцятого Палац культури та мистецтв, громадська діяльність, дві тисячі шостий рік, дві тисячі тринадцятий рік, співзасновник та виконавчий директор громадської організації Ліга підприємств Києво-Святошинського району.
З тринадцятого року Палац культури та мистецтв на посаді керівник художній за сумісництвом. Ну, не основне місце роботи, але спрямування є, і керівні посади також є, да?
Да.
А тут написано, я ж наскільки я пам'ятаю, вона працювала.
Яка вимога три роки? Керівної посади чи в закладі культури?
Ні, ні, ні.
Нет, просто.
Закон, е, значить, нам каже, що м, стаж роботи у сфері культури не
В сфері культури.
Ну, Палацу культури є три роки, з тринадцятого по шістнадцятий.
менше трьох років.
На мій, мій погляд, документи відповідають вимогам, можемо допустити до...
От.
Що скаже голова комісії?
Ага, з дві тисячі одинадцятого року.
По, по кожній особі проголосуємо.
Ще є ось.
Ще є, ось я побачила, ще з дві тисячі одинадцятого року Вишнівська ЗОШ першої-третьої ступені, вчитель початкових класів, педагог-організатор і Вишнівський центр творчості дітей та юнацтва, керівник театрального гуртка.
Ну, це освітянська діяльність і центр творчества – це заклад освіти. Ось тринадцятого, ну, звісно, відділ освіти, він же ж до мене, якщо музична школа, то да, то, то до мене.
Освіти, да? Центр творчості дітей, да?
Я думала, центр творчества тоже нет,
<laughs>
Е, ні, він
да?
Ні, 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 це культура.
освітянський заклад, хоча я так само за нього вболіваю. Ось, з тринадцятого року Палац культури нам дає можливість, три роки вже стажу маємо.
Да. Значить, ну, є пропозиція по кожній кандидатурі окремо, я думаю, що є які.
Ну,
Да.
Давайте послухаємо, що та які зауваження буде краще.
По першій давайте проголосуємо, ми її розглянули.
Ну, всі, всі документи на місці.
Обговорювати не будемо, зразу на голосування ставимо.
Ні, документи. Ми зараз
разно,
Хто
подивимося.
Людина знана в місті, людина...
за, хто за те, щоб документи, да, щоб прийняти документи для розгляду на комісії,
разносторонняя деятельность, опыт жизненный разносторонний.
А це,
Олійник Валентини Володимирівни, да, прошу проголосувати.
це про, е, про те, щоб як
Да, ми
Да,
допускати.
приймаємо документи і допускаємо до участі в другому етапі, в другому колі.
допускаємо документи, допускаємо до розгляду. Хто за це, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Значить, допускається до участі конкурсу друга кандидатура.
Так, друга кандидатура Домашенко Тетяни Михайлівни. Заява є е, і, на, і надання в заяві згоди про обробку персональних даних. Ще згода одна є на обробку персональних даних. Документи, що посвідчують особу, копія паспорту та ідентифікаційного коду. Також є грамоти.
Подяки. А, тут, до речі, подяку Олійник Валентині Володимирівні до тих документів треба.
Ось ще подяка, грамота Олійник чогось, да.
Теж Олійник?
А це благодійний фонд допомоги АТО. Я вірю в Україну.
Угу.
Це...
Теж Олійник це. Олійник Валентина Володимирівна.
А, да. Все ж таки добре.
Е, так, Домашенко Тетяна Михайлівна, рекомендаційний лист депутата Вишневинської ради Благуна Віктора Вікторовича. Лист рекомендація голови Києво-Святошинської районної ради Тігова Олександра Олександровича. Мотиваційний лист Тетяни Михайлівни.
Угу. Угу.
Е, автобіографія, будемо дивитися трудову діяльність.
Угу. Угу.
Диплом. Теж педагогічна освіта.
Ну, вище?
Вища освіта, да.
Немає питань. Якщо є вища освіта, вже допускається довір.
Угу.
І робота в закладі культури. У вас вона десь працювала в закладі культури? Я знаю, музей очолювала.
Да, і в Палаці культури. Да, і в Палаці культури теж працювала.
Так. Так, з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік керівник літературної студії «Вишнева завість» при Вишнівському центрі.
З дві тисячі четвертого.
Вишнівський центр творчості, це я пам'ятаю.
Це не, це не го- це й підходить Вишнівський освітянин?
Це освітянський заклад.
А от дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий.
Директор К П «Історико-краєзнавчий музей». Це підходить?
Да?
Да?
Рік є вже.
Заклад культури.
Да.
Історико-краєзнавчий музей. Так, і та при К П «Палац культури та мистецтв» нині студія, нині студія працює при видавництві «Духовний ліс».
Три роки тут вже є.
А ну, от подиві, я тут не дуже зрозуміла. Педагог. Так, а, відповідальний видавництво. Так, агроном, педагог, бібліотекар, старший науковий працівник, референт.
Бібліотекар входить.
Бібліотекар вже у неї
Вже є.
О, вже є
багато років.
Ого.
вісімдесят сім, все, значить вона проходить.
Проходить. У мене отут дуже, я так, член Міжнародної академії культури безпеки. Дуже чудова така назва.
І що це людина людина?
Культура безпеки.
Культури, безпеки, екології.
І ще академія.
Ні, приємно, що такі люди приймають участь, начебто є всі вимоги, да?
Це, по-моєму, це, по-моєму, громадська організація.
Рекомендаційні є, мотиваційні є.
Так давай що там ще пошли?
Да.
Да, ну є додаткові документи.
Людину також знають і в культурному суспільстві, і в місті знають, і в районі, і в області. Дуже.
А, це громадська організація Макбес.
Диплом,
Оце де це?
Угу.
Угу. Я там за групи така.
грамота,
Так, ще одна грамота.
Я думаю, треба виставляти на голосування і
сертифікат, почесна грамота.
чудово. Вже більш глибоко будемо вивчати під час другого засідання.
А мы имеем право две кандидатуры
Може не три, чотири.
Можемо і три, і п'ять, скільки подадуть.
Понятно, то есть все.
Ми зараз не приймаємо.
Перше, це нам саме головне, щоб зараз всі документи були на місці.
Це зараз ми тільки два, якби було шість-сім.
Все в порядке.
Нас би прийшлося б всі приймати і потім ви визначати кого. Так, значить, є пропозиція проголосувати за те, щоб прийняти документи на розгляд другого кандидата, другого я маю другу. Так, так, таке просто Тимошенко Тетяни
Домашенки Тетяни.
Михайлівна.
Михайловної, значить, до розгляду на комісії на заняття посади розгляду особи.
В другому засіданні. Угу.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Одногласно. Ну, що я скажу так, члени комісії, попрацювали ми добренько перший раз, перші документи розглянули. Тепер було саме основне для нас завдання.
Перше засідання закриваємо і кажемо, на коли ми збираємо друге засідання.
Визна... І для, і, і для нас буде тепер головне завдання, що визначиться серед цих двоїх, двох кандидатів, хто буде призначений, рекомендований нами на призначення цієї посади. Значить, я пропоную закрити перше засідання нашої комісії. І коли ми друге, друге засідання, на коли ми зможемо тоді зробити? По закону через скільки днів ми?
А закон не передбачає, правильно, коли нове?
Не передбачає?
Хоть через пять минут, если они готовы з доповідями.
Чекайте. Ми маємо якийсь у нас термін до призначення, юридичне призначення посадової особи Палацу культури.
Після другого засідання комісії не пізніше за десять днів.
Це ми могли зразу провести, да?
Могли сразу, я сегодня дві засідання і проводив по всьому.
А тим більше завтра сесія була. Ми могли проводити.
Ні, а на сесії не утверждає.
Не утверждається? А, все.
Нет, здесь вот эти уже все, уже є
Міський голова.
Значить, давайте
А?
закон.
зробимо, давайте зробимо проще. Не будемо це підганяти сильно, хай вони теж похвилюються, та й ми подумаємо, що все трошки, допустимо. Значить, при наступному засіданні комісії провести також. На наступну неділю.
Ну, це ми залежить від вас.
Там не біль... Да мені, е,
Коли ви зможете
На, ну,
я зможу бажано після Дня Нез- Незалежності
під'їхати.
значить, я ж за що кажу, що у нас День Незалежності, один день вже мало, допустимо.
двадцять восьмого. З двадцять дев'ятого я ваш.
Я думаю, що
Давайте, бо...
Ну, є пропозиція двадцять дев'ятого
понеділок.
Да, да,
понеділок о чотирнадцятій годині
Понеділок те же саме, да.
да, да, да,
провести засідання комісії.
Угу. Добре.
да.
Давайте голосуємо.
Голосуємо.
Чи з самого ранку, чи давайте з вечора. Бо получается ж, понима...
Можемо зранку, а як скажете.
ну, день я не
Ну так, да, розірваний годин.
Так, давайте так.
могу.
Я як голова комісії, я маю право сказати на коли.
Ні, та уговоримо і затвердимо.
І я говорю, що давайте на сімнадцять годин.
Все, нема, двадцять дев'ятого.
двадцять дев'ятого. Кінець робочого дня якраз.
Добре.
Всі можуть з'їхатися. Ну, півгодини ми посидимо. Ні, не на сімнадцять, давайте на шістнадцять все-таки. Може.
У вас до котрої години робочий день?
Чи як?
До сімнадцятого, все нормально.
До сімнадцяти. Нормально?
Мені, мені не нормально.
Я думаю, на шістнадцять може все-таки було.
Не, не на шістнадцять вам важко?
Нормально. Мне главное к концу рабочего дня, чтобы
Нормально, давайте на шістнадцять.
Ну, на шістнадцять, щоб ми їздили
я не прилетел и обратно
Ну, все
далеко.
ехал на Новоселки сейчас.
добре. Давайте тоді на шістнадцять.
На шістнадцять нуль нуль, я думаю, за, за годину, за годину ми проведемо, це не таке складне питання.
Вам як? Як вам? Ну, чого нормально.
Це не земельна комісія, яку робить проводить.
Тим паче немає майстра це. Я вважаю, що йому теж треба
Нічого страшного.
А він двадцять дев'ятого буде вже?
попрацювати. Да.
Дуже приємно, я думаю, що в повному складі нам потрібно вислухати, заслухати. Тим паче, вони повинні підготувати презентацію на рік і на
Юлечка, документи, будь ласка, ось вони є. Протокольчик перший.
Один і на п'ять.
п'ять років, тому що затверджуємо їх на п'ять років.
Готуйте.
Це вже певний такий проміжок, що люди повинні працювати.
Угу.
Але я сьогодні, коли ер бе ка районного будинку культури затверджував, сказав, що, будь ласка, через рік прозвітувати перед відповідною комісією районної ради за виконання програми розвитку. Бо написано красиво.
<laughs>
Культура ж може красиво пита- писати і красиво читати.
Так же, так же само, так же само буде і в нас.
Розумієте? А треба ж дію якусь робити.
Дмитро Володимирович, запитання є таке. А вони, члени
Ну,
Закрили на все, да.
комісії, разом е, заходять на комісію? Чи ви викликаються як?
Е, Можете, ні, я думаю, по одному, треба обох запросити, привітати, що сьогодні конкурс, ось
по одному.
Угу.
є дві кандидатури, ви друг друга знаєте, і потім по дню, ми вирішили по дню подачі.
Давайте про закриття одного.
А, про закриття треба.
Так.
Про, про дату не голосуємо призначення?
Ну, зразу можете оговорити і зазначити дату.
Значить, ну що, давайте так, значить, тоді, е, ну, як ми сказали, що дата буде двадцять дев'ятого серпня на шістнадцять нуль нуль. Комісія пропонується, хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Приймається. Попередить їх зарані про це все. Повідомив, що вони були готові. Ну і оголошую засідання закритим. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.